Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. І покажемо тракторця Шифенг 350. Даний тракторець іде з примусовою навіскою. Чуть-чуть туди. Один циліндр, 35 кінських сил. Високий кліренс даного тракторця. Як вже казали, має примусову навіску. Тракторець є оновлений. Там були, казали люди, що десь оставляли коментарі, що це не новий трактор, він 24-го року. Бо 24-го тільки має всі бути з переднім радіатором. Ну, це все неправда. Тракторець 24-го року. Має показчик палива та лічильник мотогодин. Всі, кого будуть цікавити китайські міні-трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Трактори та навісне завжди є в наявності. Також є, отримали ґрунтофрези. Ґрунтофрези є 1,25 м, 1,40 м, 1,50 м, 1,60 м. Це китайський виробник. Є індійські 1,50 м. Телефонуйте, приїжджайте, замовляйте.